Вітаю всіх на своєму каналі Файна Троянда. Зараз я вийшла в садочок, хочу подивитися разом з вами на свої трояндочки, які квітують, друга хвиля в повному розквіті. Зараз в кадрі ви бачите мої трояндові хащі, тому що на осінь трояндочки дуже розростаються. Кущики високі, розлогі. Ось зараз найближче до нас це трояндочка Victorian Secret. Чайно-гібридна троянда зі спреєвим квітуванням таким. Одні називають її спреєм, другі відносять її до чайно-гібридних. Ну, я би сказала, що це чайно-гібридна зі спреєвим квітуванням. У неї на осінь дуже яскраві барви. В першу хвилю вона теж була яскрава, але не настільки. Мало того, що яскрава, то ще й дуже гарно пахне. Ось це її напіврозквіт, або бутон, можна сказати. А ось це вже повний розквіт. Вона повністю так не вивертається. Вона таким бокальчиком тримається. Бачите, такий, навіть не бокальчик, а горнятко. <laughs> Таке, кухоль такий. Ось тут розцвітає трояндочка Victorian Peach. Дуже красиво. Дуже красивий колір має. Теж такий форма такого горнятка. Тут поруч квітує невтомно Майра Пінк. Дуже стійка троянда, дуже довго тримає свої квіти, не реагує ні на дощ, ні на спеку, але хапає в мене борошнисту росу в моєму садку. Хочу вам зараз показати, як гарно розцвіла троянда Capability. Подивіться, подивіться, яка красуня. Правда, сонечко трошки заважає, я спробую з собою закрити. Ось так. Розмір квіточки сантиметрів 10. Оці дещо дрібніші, тут, можливо, 7-8 сантиметрів. Це зрізочна троянда Девіда Остіна, яскравий малиновий колір. Квіточка гарно тримається, не вішається вниз, як зазвичай троянда Девіда Остіна. В перший рік посадки вона трохи вішалася вниз, звішувала свої голівки, а цього року вона досить непогано тримається. Дуже красива трояндочка, дуже нею задоволена. Єдине, що в мене до неї претензія, це те, що в неї дуже велика перерва між хвилями. Обидві хвилі однаково рясні. Перша хвиля квітує трошки нижче кущик, близько сантиметрів 70 кущ був, а зараз близько метр 10. Трошки висоту вона набирає. Ну, троянда другорічка, тому у неї ще все попереду, вся її краса.
Ось так гарно квітує теж зрізка Девіда Остіна Джульєт. Дуже потужна, міцна чайно-гібридна троянда зі спреєвим квітуванням. Тобто вона китицями квітує. Хоча є отут, як тут, наприклад, і поодинокі квіточки, але переважно вони китицями вона квітує. Теж зараз в таку <laughs> лайтову погоду, коли нема сильної спеки, немає сильних дощів проливних, вона чудово тримається дуже довго. Оце вона квітує вже більше тижня. Оцим квітам вже більше тижня. А ось тут Керрі, теж зрізка Девіда Остіна, Керрі. Теж трояндочка гарно тримається в суху погоду, їй теж вже близько тижня. Я вже її показувала у своїх відео, просто хочу показати, що вона досі квітує, досі тримає свої квіти. Ось тут одна квіточка облетіла, але це не Керрі, це Констанс. Це гілочка Констанс. А ось це Керрі. І ось тут ще одна гілочка Керрі. Вона поволі розпускає свої бутончики. Дуже гарно пахне. Навіть на відстані чути її аромат. Чандос Б'юті от поруч квітує, він набагато швидше відквітував, ніж Керрі. Ну і ось тут величезний пагін, високий, 1,60 м, вигнала троянда Антіко Аморе, чайно-гібридна троянда. Теж ще вона в бутоні, але вже чути її аромат. Дуже гарно пахне. Ось другий її бутончик, а це все Chandos Beauty. Ось тут у мене росте трояндочка Сансусі. Так стало, що я посадила її поруч з Chandos Beauty, і виявляється, що ця Сансусі, або вона клон Chandos Beauty, або це пересорт, і це справді Chandos Beauty. Ну, ідентичні квіти, ідентичне листя, колючки, колір, все просто ідентичне. От я так підозрюю, чи це часом не Chandos Beauty замість Сансусі. Капабіліті трошки ще вам в кадр. А ось трояндочка Романтік Антік. Другу хвилю дещо менша квітка. В першу хвилю це була величезна троянда розміром більше 15 см, ну тут сантиметрів 12 є. В другу хвилю дещо бутончик менший, але не менш красивий. А ось тут вже зацвіла центральна квіточка Карамель Антік.
Ну і не можу не показати троянду Горджес, не змучуюсь її показувати, бо троянда, ну, шалено прекрасна, направду. Це такий витвір мистецтва, що, ви знаєте, вона навіть більше мені подобається, ніж всім любима Августа Луїза. Вони чимось подібні. Десь видно в прародичах. <laughs> У них були спільні прародичі. Дуже подібна вона. От Акварель, Горджес і Августа Луїза, вони якісь мені дуже подібні. Ну, але з цих трьох сортів найбільше мені подобається Горджес. Хоча і Августа Луїза подобається, і Акварель, вони всі дуже гарні. Але ось Горджес — це якась моя особлива любов. Звичайно, гібридна троянда, досить стійка. Не дивлячись на це, що троянда другорічка, вона вже виросла мені вище пояса. Це вже близько метр 20 вона має. Комар мене кусає, п'є мою кровушку. Це Гольдельзі квітує. Невтомна цвітунка. Поруч капрі. Це квіточка капрі. От, зліва це трояндочка Гольдельзі, справа це капрі. По кольору вони дуже подібні, але форма квітки інша. І аромат у них сильний в обох, але різний. Ось це теж капрі. Розмір бутончика видно. Ну, тут мікс з остінок. Ось там жовтенька — це Грехем Томас. Тоді помаранчева Ледія МакГамільтон, Мері Енн, Yours in Continuing Friendship. Ну і ось тут Едіт. Трояндочка Едіт. Тут заквітовує Артеміс. Ще вона там має дуже рясні китиці, але поки що такими поодиночними квітами, не густими китицями, не такими, як в першу хвилю, але теж щось показує. Тепер подивіться ось на цю красу. Це трояндочка Міябіча. Дуже вона мене вразила своєю красою. З огляду на це, що це троянда першорічка, це троянда посаджена восени 24-го року. По-перше, висоту набрала метр 20. По-друге, подивіться, які чудові в неї квіти. Ось тут росте трояндочка Міябі, яка вже другорічка. Вона і то не так шикарно виглядає, як Міябіча. Міябі щось на другу хвилю мені захандрила. Очевидно, ботріц від дощику підчепила. Ось це теж Міябіча. Цій китиці вже тиждень, і вона досі тримає. А ось тут красуня, красуня Ой, як ж ти називаєшся, красуня? Зараз я згадаю. Треба зосередитися, бо сьогодні 1 вересня, після <laughs> першого шкільного дня <laughs> мозок відмовляється працювати. Це Сью Хіпкін. Троянда Сью Хіпкін. Величезні гарнезні бутони. Ось там ще один завалився. Тут це Роберто Капуччі. Це я все вже показувала, просто вирішила ще раз показати, бо неможливо не любуватись, не милуватись цими квітами, вони надзвичайно привабливі. Хочу показати ще, як розпустилася Жардін де Тюйлері. Трошки більше вже відкрила бутончиків своїх. Ось тут зацвітає теж троянда першорічка Констанц Моцарт. Першу хвилю вона мала таке зіпсуте квітування дощами. Нічого вона не показала в перше квітування, а ось друге то випустила таку гарну китицю. От можна бачити її напіврозкритий бутон, такого ніжного рожевого перлинного кольору. Поруч красуня Дафна. Дафна у мене вже, здається, третю річка, але ніяк не нарощує кущ і не показує рясного квітування. Мабуть, їй тут мало сонечка, бо поруч росте височезний Тірі Макс, який усе закриває. Зараз він вже обрізаний у мене, бо він свою другу хвилю вже показав. Ось тут буквально залишки одна-дві квіточки. Зацвітає красуня Наутіка. Дуже ароматна троянда, дуже красивого бускового кольору, дуже рясна, що в першу хвилю, що в другу. І має просто бомбезний аромат. Вона ще не повністю розцвіла, ще, бачите, все в китицях, можна сказати, перші квіти тільки вона відкриває. І поруч зацвітає троянда першорічка Лавсунг. Ось цій квіточці вже днів 4. Я вже її показувала. І ще поруч одна бускова красуня — це Новаліс. Новаліс теж в другу хвилю не квітує дружно. У нього ось такі китиці він позакладав, але вони розцвітають поступово. Тобто відкриється центральна квіточка, відцвіте, потім наступна, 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 і так по черзі, по черзі він буде квітувати. А у першу хвилю він відкриває всі свої бутончики на раз. Тому в першу хвилю він виглядає ефектніше. Тут мій поламаний штамбік, троянда Зингерхаузер. Зараз я її почищу. А, не хоче відчіплятися, ну і ладно. Зингерхаузер Юбіляєм Рози. А ось там теж троянда першорічка Фройлен Марія. Чайно-гібридна троянда, як на мене. Хоча заявлено як флорибунда, як на мене, це чайно-гібридна, бо квітує одна палка, одна квітка. Можливо, це перший рік вона так. Побачимо, як буде далі. Там ще одна квіточка її квітує. Поки що відцвітає дуже швидко, буквально квітка живе 1-2 дні. Але це троянда першорічка, тому багато від неї не чекаю. Квітує Септер де Айл. Тут квітує Академія. Академія завдяки такій погоді, яка зараз встановилася, суха така тепла погода, вона трошки довше тримає свої квіти, бо взагалі Академія облітунка, щоб ви знали. Кому подобається ця троянда, вона красива, безумовно, висока, сильноросла, дуже крупні, гарні має квіти, такі круглі кульки морозива, але вона облітунка, вона довго бутон не тримає. 3 дні квітки нема. Тому перша хвиля раз-два і нема, і друга хвиля раз-два і нема. Ось тут зацвіла трояндочка Modern Art. Дуже красива троянда. Їй вже третій рік. Купувалася вона в мене вегетуючим, весняним вегетуючим саджанцем, маленьким, дрібненьким. І от на третій рік наростила вона ось такий кущик висотою 1,20 м. В неї таке цвітіння букетне, китицями. Хоча бувають і поодинокі квіти, але рідко, переважно китицями. І перші 2 роки вона видавала такі <laughs> браковані квіти, тобто вони були наче з'їджені. Отак половинка була наче з'їджена. А вже на третій рік почала показувати гарні, гарні квіточки. Ось ще одна китиця Modern Art. Сонечко засвічує. У неї серединка більш темніша рожева, а края пелюсточок світліші. І це дуже гарно виглядає, дуже гарно дивиться. Ось тут зацвіла трояндочка Parfum Flower Circus. В другу хвилю вона на себе зовсім не схожа. В першу хвилю це вона зовсім інакше виглядала. Ну, але троянда другорічка. Це другий рік її, вона була посаджена весною 24-го року. Троянда другорічка, тому теж багато ще від неї не чекаю. Тут квітує лавандер Flower Circus.
Теж була посаджена одночасно з Парфум Flower Circus, теж другий рік їй. Принцеса Каорі першорічка. Чарівна троянда, просто бомбезна, і колір, і стійкість, і рясність. Я нею дуже задоволена, дуже красива. Це посадка осінь 24-го року. В першу хвилю вона квітувала не менш рясно. І в другу хвилю от раз, два, три, чотири, п'ять, п'ять бутонів вона видала. Тут квітує моя нещасненька парблю, дуже красива троянда, але вона в мене цього року зачепешнічала і повністю лиса стоїть, бо довелося обрізати все. А так вона взагалі має бути дуже рясним кущиком. Троянда другорічка, намагаюся її поки підтримувати, реанімувати різними препаратами, щоб вона добре перезимувала і змогла нарешті наростити такий кущ, який <laughs> я бачила на інтернетних фотографіях. Ну, тут Зоненвельд квітує і мадам де Сталь красуня. Але взагалі-то хотіла показати вам ще свою японку. Йшла до неї, йшла і нарешті я дійшла. Дивіться, квітує. Не знаю, чи це купувалася як принцеса Хітомі і троянда Цумугі, але вони однакові, тому я не знаю, Цумугі це чи принцеса Хітомі. Ну, схиляюсь до думки, що це принцеса Хітомі. Але дуже гарно заквітувала на другу хвилю, рясно, довго тримає свої квіточки. Трояндочкам вже четвертий рік. І тільки в цей рік вони більш-менш показують нормальне квітування. На другу хвилю вони набрали висоту близько метра. Мають не сильний аромат, але мають. Такий ледве-ледве відчутний аромат. Golden Border. А зараз хочу показати вам квітування однієї з моїх самих найулюбленіших троянд. Вона своєю красою просто не може не зачаровувати. Зараз йдемо до неї. Ось, будь ласка, подивіться на цю красуню. Вона вже поволі відцвітає, дуже довго вона тримала свої квіти, близько 2 тижнів. Це троянда Кара Луна. Просто неймовірна троянда, зрізочна. Квітує вона як поодинокими квітами, так і китицями. Ось це, наприклад, тут одна трояндочка, та, а тут от група з 3 троянд.
А це бутон тільки розпускається. Так, через дощі, через погодні умови вона вже з часом набуває таких от веснянок, але загалом вона квітує 2-3 тижні, тримає свої квіти прекрасні. І я дуже-дуже рекомендую цей сорт для посадки на клумбах, тому що він, ну, насправді прикрасить собою ваш садок. Не про всі троянди я так можу сказати, які в мене ростуть, але от саме ця, вона в мене є у трьох екземплярах. Тут росте один і ще в іншому місці два поруч я посадила, щоб кущ був більш масивніший. Тут квітує вувузела, теж наростила величезний гарний кущик, але квіточки свої дуже довго тримає от в таких кульках, не хочу їх відкривати. Я бачила в інших на відео, де вувузела, ну, так гарно відкриває свою квіточку, ну, в мене чомусь вона постійно в таких кульках. От тут більш-менш відкрита квітка, і вона не надто презентабельного вигляду. Краще вже, коли вона в кульках. Ось це все вувузела. Ось тут красуня Кейт. Красуня Кейт Девіда Остіна.